Створення бізнесу – Божий дар та відповідальність. Бог дав кожному з нас здатність творити, працювати і розвиватися. Вже з самого початку людства ми бачимо, як Господь наділив людей талантами та ресурсами, щоб вони могли управляти світом і примножувати його. Створення бізнесу – це один із способів реалізувати цей потенціал, що був вкладений у нас самим Творцем. Три ключові дари для бізнесу – здатність творити та давати імена. У книзі «Буття» Адам дає імена тваринам, символізуючи владу і творчість, дану людині Богом. Створення бізнесу вимагає від нас подібної творчості, знаходження унікальних рішень і нових ідей. Ресурси для розвитку. Бог дав нам величезне поле ресурсів – землю, розум, знання, технології. Наше завдання – використати ці ресурси на славу Божу та для блага ближніх. Розум для створення та аналізу. Господь наділив нас розумом для того, щоб ми могли аналізувати ситуації, приймати рішення та втілювати свої задуми в життя. Геніальність бізнесу часто полягає в простоті, у здатності бачити рішення там, де інші бачать лише проблеми. Якщо мета невідома, зловживання неминуче. У будь-якій діяльності важливо знати мету. Якщо бізнес не має чіткої мети, що заснована на християнських цінностях, то зловживання ресурсами, часом і стосунками неминуче. Наша мета – не просто прибуток, але й служіння ближньому, допомога тим, хто потребує, та реалізація Божого задуму через нашу працю. Уроки християнських айтішників. Опитування серед християн, що працюють у сфері ай ті, показало цікаві тенденції. сорок відсотків вчаться сміливості. Сміливість потрібна, щоб почати свій шлях у бізнесі, взяти на себе ризики та відповідальність. сорок чотири відсотки вчаться новому, розвиток і навчання новому є ключовим для успіху. одинадцять відсотків прагнути змінити своє оточення, важливо оточувати себе людьми, які підтримують ваші цінності та цілі. тридцять сім відсотків прагнути бути мудрими, мудрість важлива у прийнятті рішень. сім відсотків мають намір позбутися шкідливих звичок. Бізнес вимагає дисципліни і відповідальності. одинадцять відсотків готові піти вчитися в інший В Н З, пошук нових знань і досвіду завжди актуальний. одинадцять відсотків радяться зі старшими, важливо мати наставників і тих, хто вже пройшов цей шлях.
Це показує, що ми всі недосконалі, але постійний розвиток і вдосконалення є частиною нашого християнського життя. Не порівнювати себе з іншими. У світі бізнесу легко впасти в пастку порівнянь. Він на Мерседес, а я на Пежо. Але важливо пам'ятати, що кожен з нас – унікальне Боже творіння. Бог дав кожному свій шлях і свій бізнес. Порівнювати себе з іншими – це спосіб віддалитися від своєї унікальної місії. Напрями бізнесу, товари та послуги. Бізнес можна розділити на два основні напрямки. Послуги – низький поріг входження, але вимагають великого обсягу знань і відповідальності. Це чудова можливість для тих, хто бажає почати бізнес з мінімальними витратами. Товари – великий обіг грошей і товарів. Тут вимагаються значні інвестиції, але й прибутки можуть бути вищими. Продавати речі – це велика відповідальність, але й великі можливості. Християнські цінності та фінансова мудрість. Жити за достатком – це християнська чеснота. Але Бог також закликає нас до розвитку та навчання. Сім'я і діти, християнські цінності – це основи, на яких ми будуємо свій бізнес. Ми не просто шукаємо прибуток, але прагнемо служити людям і славити Бога через свою роботу. Що робити, якщо рівень доходів мінімальний? Якщо бізнес приносить лише мінімальний прожитковий мінімум, потрібно шукати шляхи для зростання. Потрібно орієнтуватися на те, щоб надавати дорогі послуги або продавати дорогі товари. Важливо пам'ятати, що зусилля однакові, чи то продати велосипед, чи автомобіль, але прибуток від цих угод різний. Активи. Що маєш, що не можна продати. У бізнесі важливо не забувати про свої найголовніші активи, які не можна продати – сім'ю, друзів, знання, власну душу. Ці активи потрібно берегти і примножувати, оскільки саме вони дають справжню опору в житті. Як почати бізнес? Неможливо піднятися поодинці. У притчі Притчам тринадцять двадцять один говориться: «Той, хто спілкується з мудрими, буде мудрим». Це нагадує нам, що важливо оточувати себе правильними людьми і шукати поради в мудрих. Починати бізнес можна з малого, братися за маленькі замовлення, створювати портфоліо, працювати навіть безкоштовно, щоб набути досвіду. Гроші люблять тишу, у притчах сказано: інший видає себе за багатого, а в нього нічого немає. Інший видає себе за бідного, а в нього багатства багато. Ця мудрість нагадує нам про скромність і чесність. Гроші – це лише засіб обміну, і варто пам'ятати, що важливо навчитися витрачати менше, ніж отримуєш. Обман і чесність. У бізнесі важливо дотримуватися чесності.
Притча двадцять двадцять три попереджає: гидота перед Господом неоднакові гирі і невірні ваги – недобро. Це заклик до того, щоб вести свої справи чесно, без обману, адже Бог бачить усе. Ключ до успіху. Щоб бути успішним у бізнесі, потрібно бити в потрібний час і в потрібному місці. Це вимагає постійного спілкування з людьми, руху вперед, молитви і навчання. Господь благословляє тих, хто вірний у малому, і веде до більшого, якщо ми готові довіряти Його планам та виконувати свою роботу з мудрістю і вірою.